Що таке облікова політика? Я переконана, що ви неодноразово чули це питання, читали про те, наскільки вона потрібна, яку важливу роль вона, вона відіграє. Але чи справді це такий важливий документ на підприємстві і чи не переоцінена роль облікової політики як універсального документа, який захищає від всіх податкових ризиків? Чи справді податкові інспектори так уважно читають те, що у вас там написано, і чи можна в цьому документі прописати такі фрази, які максимально будуть захищати під час податкової перевірки? В цьому відео давайте про це з вами поговоримо. Чому облікова політика насправді важливий документ для бізнесу? По-перше, першу таку роль важливу, яку виконує цей документ, це є регламентаційна роль. Тобто у вас в бухгалтерії може працювати кілька бухгалтерів. Люди можуть приходити і йти. Облікова політика – це той звіт, та таке зведення правил, методів, підходів, які використовує безпосередньо ваше підприємство при веденні обліку. Тобто, якщо такий документ розроблений, ви знаєте про те, що будь-яка нова людина, яка прийде на підприємство, буде вести облік не так, як їй хочеться, не так, як її навчили десь там, і не факт, що правильно, а так, як у вас передбачено на підприємстві. Це як така ввідна інструкція для бухгалтера, що, будь ласка, ось бери і працюй за цими правилами. Це перше. Друга така роль важлива – це податковий такий захист. Чому? Дуже багато питань в бухгалтерських стандартах у нас не регламентовані. Вони не прописано, як оцінювати, як рахувати, як розраховувати, на підставі яких даних і так далі. Відповідно, якщо цього немає в стандартах, завжди є ризик того, що інспектор під час перевірки буде казати, що у вас не зовсім правильно ведеться облік, або ви маєте рахувати не ось так, як ви рахуєте, а так, як я вам сказав. І от е, документування цих підходів в обліковій політиці допомагає пояснити інспектору, що в стандарті немає, тому ми розробили такий порядок, ось тут написано, ось ми його дотримуємось. Тому в контексті податкової перевірки наявність облікової політики мега важлива. Третій важливий момент – це те, що послідовність обліку. Хто з вас читав закон про бухгалтерський облік, знаєте, що там є прописані принципи складання фінансової звітності, і один із принципів є послідовність. Суть цього принципу означає єдиний підхід, однакові політики, підходи, методи з року в рік, які ми застосовуємо при складанні фінансової звітності. Погодьтеся, що якщо ми в двадцять третьому рахували по одному, в двадцять четвертому рахували по іншому, і в нас в двадцять четвертому році збиток, а в двадцять третьому, наприклад, прибуток чи навпаки, і ми ж хочемо порівняти ці дані, тобто їх можна порівняти тільки якщо було розраховано однаково. Якщо різниця плюс-мінус виникає виключно через зміну методу, то ці цифри не порівнювані. І, відповідно, задача облікової політики – забезпечити послідовність обліку для того, щоб ви були впевнені, що фінансова звітність коректна і, в принципі, щоб під час податкової перевірки ви могли доказати, що ви послідовно застосовуєте обрані методи, а не бігаєте з року в рік до тих розрахунків і тих підходів, які вам є найбільш вигідними. Чимало помилок в обліковій політиці можуть коштувати вам грошей, тому що можуть призвести до штрафних санкцій. Що це за помилки? Ну, найпростіша і найбанальніша помилка – це коли бухгалтер зайшов в Google, скачав шаблон якоїсь чи чиєїсь облікової політики, роздрукував, підписав і сказав, це тепер моя облікова політика. Це дуже поширена практика, тому що ви не впевнені в, в якості того документу, який там написаний. Зазвичай там дуже багато нерелевантних норм, положень, які взагалі не стосуються вашого підприємства, і лишаючи їх і казати, що це наші підходи, ви підставляєте себе, тому що ви ніколи не знаєте, як ці незрозумілі фрази будуть використані проти вас. Ще одна досить поширена помилка – це коли вважають, що в обліковій політиці можуть прописати якісь речі, що ми чогось не робимо, і, і це нас захистить. Ні, дивіться. Що ми маємо право робити, а що маємо не робити, це визначають стандарти бухгалтерського обліку. Якщо ви, наприклад, активно користуєтесь кредитами, позиками, ви не можете прописати в обліковій політиці, що підприємство не дисконтує заборгованості або, наприклад, фінансові зобов'язання. Чому? Тому що це суперечить стандартам. Тому такі фрази, ну, чомусь є таке упередження, що якщо я це пропишу в політиці, це мене захистить. Ні, не захистить. Облікова політика захищає вас тільки тоді, коли вона узгоджується з нормами стандартів, тому що тоді політика виступає вашим додатковим аргументом. Ще один такий досить поширена помилка – це коли не актуалізують ці документи відповідності до вимог законодавства і діяльності бізнесу. Чомусь є теж таке упередження, що я один раз розробила облікову політику, роздрукувала, підписала, поклала в шафку, і все, вона в мене є, я молодець. Окей, но ви її розробили умовно в двадцять першому році. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. У нас чотири роки змінюється законодавство, у вас могли змінитись операції, змінитись підходи на підприємстві. І це все має враховувати ваша облікова політика. Відповідно, на кінець кожного року ви маєте її перечитувати і дивитися, наскільки вона узгоджується з вашою діяльністю. Чи немає там якихось норм, які вже не так у вас на підприємстві обліковується, або навпаки суперечить тому підходу, який наразі використовує підприємство. Постійна актуалізація облікової політики – це must have, тому що якщо цього немає, вважайте, політики якісної у вас теж немає. Ще один досить такий, досить поширена помилка при написанні облікової політики, коли неправильно вибирають методи обліку або прописують ті норми, які не відповідають реаліям. Ну, дуже поширена практика, і навіть був такий судовий кейс з цього приводу. Підприємство прописало в обліковій політиці, що основні засоби амортизуються тільки з використанням прямолінійного методу. А безпосередньо стосовно окремих об'єктів бухгалтер використала прискорений метод. І виходить в обліковій політиці одне, а по факту зовсім інше. І це вже є неузгодженість, відповідно, це вже пряма підстава інспектору сказати, що ваша облік не відповідає обліковій політиці. І ще одна досить теж така поширена помилка, поширений підхід, коли бухгалтери в обліковій політиці не описують, як вони оцінюють ті чи інші операції. Наприклад, не прописана методика дисконтування, не прописана методика розрахунку резерву відпусток, не прописана методика переоцінки. І е, тут і ризик більше, я б сказала, ну, податковий він сам собою є. Але тут ще й ризик того, що в двадцять другому у вас це може робити один бухгалтер, в двадцять четвертому інший бухгалтер, в двадцять шостому ще інший бухгалтер. Повірте, чим більше людей задіяні в цьому, тим більша ймовірність того, що кожен буде робити це як вміє, тому що немає єдиних правил. Тобто я це зрозуміла так, або я це робила колись ось так, я це так роблю. І як результат, що ми бачимо? Відсутність послідовності, неузгодженість підходів. А податкова в нас перевіряє не один рік, вони на сьогодні перевіряють досить такий великий період. І що вони бачать під час перевірки? Що в різних роках оцінка робилась по-різному. Відповідно, це не на користь підприємства і це може загрожувати суттєвими штрафами. І е, не хочу нікого залякати, але якщо ви відкриєте реєстр судових рішень і побачите випадки, коли податкова використовує в якості аргументу на свою користь облікову політику вашу, тобто каже, що в обліку отак, а в політиці прописано інше, зазвичай цей аргумент судами враховується, і це не на користь платників податків. Тому до розробки облікової політики потрібно підходити максимально якісно. Донедавна облікова політика була не дуже таким важливим документом, тому що були валові доходи, валові витрати, бухгалтерський облік не особливо когось цікавило.
З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ми почали рахувати податок на прибуток на основі бухгалтерського фінансового результату, і податкові органи почали дуже ретельно аналізувати бухгалтерський облік, наскільки якісно, коректно він ведеться, е, облікова політика набула такого серйозного статусу. І, відповідно, на сьогодні, е, можу сказати з впевненістю, що це топ-послуга нашого підприємства, з запитом на яку до нас дуже часто звертаються. Всі запити різні, тобто ми розробляємо облікову політику як за українськими, так і за міжнародними стандартами, як для виробничого підприємства з детальною прописаним обліком собівартості, так і для торгових підприємств або взагалі благодійних організацій, які працюють за міжнародними стандартами. Тобто тут немає єдиного шаблону, який можна зробити і сказати «ось, будь ласка». Тому будь-який скачаний з інтернету шаблону – це завжди дуже-дуже з цим обережно. Які є реальні запити, так, з якими реальними запитами з приводу облікової політики дуже часто до нас звертаються? Тобто вони є різні. Є запити, коли просять взагалі розробити облікову політику з нуля і розробити її не просто станом на сьогодні, а, наприклад, станом на початок двадцять першого року із подальшим внесенням змін в тих періодах, коли відбулися, появились нові операції або коли відбулись зміни законодавства. Це доволі трудоємкий процес, який триває мінімум два-три місяці, тому що потрібно максимальне наше занурення у ваші облікові операції. Буває ситуація, коли, чи бувають запити, коли ми розробляємо не всю облікову політику, а лише окремі її напрямки. Наприклад, ми аналізуємо договори позики, кредитні договори і описуємо методику дисконтування, обґрунтування ставки дисконтування, обґрунтування підходів до оцінки статусу заборгованості, короткострокова, довгострокова, і це робимо як додаток до облікової політики або як окремий розділ облікової політики. Також досить поширеним запитом є розробка розділу «Собівартість» або положення про собівартість на підприємстві, в який ми описуємо не просто, що у нас є прямі і загальновиробничі витрати, а й ті питання, які дуже часто цікавлять перевіряючих: норми, відходи, в калькуляції, обґрунтованість списання, пакет документів первинних і так далі. Тобто запити вони дуже різні в залежності від специфіки діяльності підприємства і, і від того, і від тієї потреби, яка є. От нещодавно ми отримали запит взагалі перечитати і проаналізувати облікову політику підприємства з точки зору податкових ризиків. Це теж доволі такий цікавий запит, тому що він потребує занурення в документацію, в облік підприємства і таку податкову оцінку тих фраз, які зафіксовані в обліковій політиці. Також хочу сказати, що на, на, в нашій практиці були неодноразові випадки, коли розроблена облікова політика з проходила успішну податкову перевірку. Зокрема, облікова політика, ту, яку розробляємо ми, це не один-дві сторінки, це такий ґрунтовний документ. Він може бути різний, він може бути і з проводками, і без проводок, і може бути такий комплексний документ, де прописані і проводки, і відповідальні, і первинні документи і так далі. Тобто тут все залежить від того, яка потреба і як нам себе захистити. Були навіть випадки, коли ми розробляли одну облікову політику, такий повний документ для внутрішніх цілей підприємства і е, такий е, скорочений варіант для податкової перевірки, для того, щоб показати інспектору. Були випадки, коли окремими наказами на внесення змін до облікової політики ми намагались обґрунтувати ті чи інші підходи, які були на підприємстві, для того, щоб захистити обраний підхід і мати якусь аргументацію, чому саме так ми робили, а не інакше. Звісно, облікова політика – це не тільки сам документ. Дуже часто воно супроводжується додатковими наказами, нормативами, положеннями і так далі. Тобто тут теж немає універсального документу, універсального набору цих документів, тому що все залежить від специфіки. В когось дуже складна собівартість, так, і тут треба дуже максимально заглиблюватись в цю собівартість. У когось дуже складний набір основних засобів. Хтось має дуже велику номенклатуру в торгівлі і, і свою специфіку обліку, в когось це маркетинг. Відповідно, ну, теж тут нема універсального правила, але є, вже можу сказати, що ми маємо успішні випадки, коли наші документи розроблені, і це не тільки облікова політика, і додаткові документи допомогли максимально захистити витрати підприємства і пояснити, що все на підприємстві обліковується правомірно і має достатньо документальне підтвердження. Чи реально бухгалтеру самостійно розробити якісну облікову політику? І так, і ні. Розробка облікової політики – це завжди таке повноцінне занурення в облік. Це коли ви відкладаєте всі справи, відкриваєте оборотки, відкриваєте договори, відкриваєте акти і аналізуєте. Аналізуєте з позиції того, як ви це обліковуєте, чому ви це так обліковуєте, які аргументи ви для цього використовуєте, і, ну, які аргументи ви для цього використовуєте, і як податкова буде дивитись на ті чи інші ваші операції. В інтернеті дуже багато шаблонів, конструкторів, але ви повинні для себе розуміти, вам треба облікова політика як документ чи, чи реальний робочий документ, який захищає. Якщо просто документ аби був, загальний ні про що, в принципі, це може зробити будь-хто. Багато є непоганих і класних конструкторів, небагато, багато цікавих шаблонів, ви можете ними скористатись, все. Але тут питання в тому, наскільки цей документ допоможе вам під час податкової перевірки. Тому що якщо питання, чи є облікова політика, так, вона є, але якщо питання інспектора будуть глибше, так, наприклад, а яку ставку дисконтування ви берете, а як ви ділите ремонт і поліпшення, а на підставі чого ви е, визначаєте ступінь завершеності, а кредит якого рахунку ви берете при розрахунку коефіцієнта резервування для резерву відпускних, то, звісно, жодна облікова політика шаблонна цього не міститиме. І, відповідно, політика у вас буде, а відповіді на питання ні. Тому розробити облікову політику – це не просто скачати документ, тут потрібно активно попрацювати. Є теж в соціаль... і в соціальних мережах, і в відкритих джерелах багато класних заходів, багато класної літератури про те, як потрібно попрацювати з обліковою політикою, що дописати, але я б радила б це питання віддати на аутсорс. Чому? Тому що людина зі сторони, звісно, вона не знає кращу бухгалтерію, як ви, але вона має кращу експертизу в тому, як і чому податкові органи читають ті чи інші фрази. Людина зі сторони допоможе вам подивитись на ваші операції неупереджено. І, відповідно, тільки коли ви працюєте в тандемі, ви, як людина, знає свою бухгалтерію, свої операції, свої підходи. Людина зі сторони, яка має відповідну експертизу і досвід написання облікових політик, яка знає, як потрібно аналізувати, якими словами правильно це описати, тільки цей тандем буде максимально успішним. Також хочу вам сказати, що такий цікавий момент, ну, що дуже часто багато бухгалтерів просто фізично не мають часу для того, щоб сісти і написати облікові політики. Мені це дуже знайомо, тому що, здається, ось-ось я зараз сяду, напишу, і завжди це питання відкладається на завтра, на завтра, на завтра, поки мене тут не включили в план графік перевірок, і ти вже не знаєш, куди бігти і що робити, як правильно, <laughs> як правильно сісти і коли знайти той час, щоб цю політику написати. Тому розробити якісну облікову політику самостійно можна, на це потрібно мати відповідну кваліфікацію, відповідний досвід і час. Наша компанія займається професійною розробкою облікової політики з моменту її заснування. Вже ми написали, ну, якщо бути відвертим, більше тридцяти, а мені здається, навіть уже більше облікових політик. І а, взагалі досвід мій роботи з обліковими політиками, він там з дві тисячі вісімнадцятого року. Тому я знаю, які політики, як краще писати, які моменти фіксувати. І е, знову ж таки, <laughs> я вам більше скажу, що з кожним роком е, розробка облікових політик, я навіть свій підхід змінюю, тому що дуже складно Ну, змінюється законодавство, змінюється те, як податкова дивиться. Інколи раніше було важливо мати максимально деталізовану політику. Зараз потрібно знаходити золоту серединку між кількістю букв і якістю цих букв. Тому це все дуже індивідуально. Я завжди повторюю для тих бухгалтерів, з якими ми починаємо писати облікову політику, що я можу вам написати ту, яку я вважаю за ідеально, але вона має бути ідеальна не для мене, а для вас. Тому, коли ви розробляєте облікову політику, беріть не ту, хто вам розповідає, що вона буде от така і саме краще, і вона найкраща, яка може бути, а та, яка зручна і комфортна для вас, тому що надалі з цією обліковою політикою потрібно працювати вам. За роки роботи з обліковими політиками, я скажу, що це дуже трудоємкий процес, тому що розробка політики займає в кращому випадку два-три місяці, зазвичай це півроку і більше, тому що вона потребує часу і бухгалтера, так, зануритись, прокоментувати, дати зворотній зв'язок, і, і консультанта, який буде вивчати ваш облік, ваш, ваші документи, аналізувати практику перевірок і вписувати ті чи інші норми. Відповідно, дуже складно знайти золоту серединку, <laughs> як краще писати цю облікову політику. Але, тим не менше, ми розробили практикум, тому що я розумію, що розробка облікової політики – це питання не з дешевих, і далеко не всі бухгалтери мають змогу оплатити таку послугу. Та й що тут лукавити? Розробка облікової політики – це дуже класний навик, який мають бухгалтери мати, тому що незалежно, де ви працюєте, на якому підприємстві, ви повинні мати облікову політику. І готуючись до податкової перевірки, ви повинні мати змогу професійно оцінити власну облікову політику, наскільки вона а, якісно зроблена, наскільки вона захищає чи не захищає. Саме тому ми запускаємо практикум з розробки облікової політики. Це такий онлайн-курс, який триває п'ять робочих днів поспіль, де ми будемо з вами розділ за розділом проходити на основі наданого шаблону і чек-листа питань, які треба проаналізувати, для роботи з облікової політики. Грубо кажучи, за цих п'ять робочих днів ви зможете під наглядом наставника, так, або лектора подивитись, які питання є важливі, оцінити свій облік, зрозуміти, які з ваших е, облікових даних речі є важливими для облікової політики, і вписати, і ця людина, тобто цей лектор, наставник, обов'язково дасть вам зворотній відгук про те, наскільки коректно чи некоректно це написано. Тобто ви не лишаєтесь сам на сам із шаблоном, що вам треба сісти і щось там дописати. Ні, ви кожен день, розділ за розділом, будете доповнювати власну облікову політику тими фразами, які для вас важливі. Ви подивитесь, як працюють інші бухгалтери, які питання вони задають. Тобто ви не будете сам на сам.
Ваша задача за п'ять робочих днів вийти з чітким алгоритмом, як розробляється облікова політика, з чіткими шаблонами і зразками фраз, які ви можете для себе використовувати, з конкретним розумінням, для чого облікова політика, що варто туди писати, а що ні. Ви зможете порадитися із наставником чи лектором стосовно якихось неоднозначних моментів, які вас засмучують, можливо, або вносять певну долю невпевненості, і стосовно яких ви не розумієте, чи треба це описувати в обліковій політиці, чи ні. Тому я вас запрошую на практику облікової політики для того, щоб навчитись і здобути навик раз і назавжди самостійно розробляти якісну облікову політику. Впевнена, це навчання буде класною інвестицією, тому що з нього ви вийдете і з реальним робочим зразком облікової політики конкретно для вашого підприємства. Тобто це не вебінар, це не теорія, де вам розказують, як правильно. Це практикум, де ви самостійно пишете під ваші потреби. І ви за п'ять днів, коли ви самі самостійно це пропрацюєте, будете мати крутий навик, який, переконана, зможете використовувати незалежно від того, де ви працюєте, і я переконана, зможете з легкістю допомагати колегам з розробкою облікової політики. Запрошую вас на практикум «Облікова політика».